Олександр, ну розкажи, як сьогодні у тебе враження, було багато моментів, розкажи про моменти, що не вдавалося і як нарешті вдалося відзначитися у воротах.
Ну, тяжко було забивати, там, важко бігати, ну, було багато моментів, щоб забити. І два своїх моменти з чотирьох забив.
Ну розкажи про ті голи, що забив.
Ну, перший мені викотив наш капітан Максим Кисіль на пусті ворота, а другий я там побачив лазєєчку і забив між ніг.
Оце другий, коли забивав, там не бажав там зупинити м'яч, вирішив одразу пробивати.
Так, а то там було видно, що біжав суперник на м'яч.
Ну, воротар не пробивний був у першому таймі, стільки моментів було, так?
Так, було сложно, тяжко його пробити.
Ну, довгоочікувана перемога, що надасть вона вам сил?
Так, вона надасть нам сил далі перемагати.
Добре. Ну і взагалі були відчуття, що сьогодні переможете? Знали, що за суперник?
Ну, суперник був попереду нас в таблиці. Ми вважали, що дамо їм боротьбу.
Хлопці, ну вітаємо вас з першою перемогою. Наскільки вона була очікувана, чи надасть вона вам сил тепер, і чи буде, ну, так, грати більш мотивовані, можливо?
Та я думаю, да. То ми чотири програли підряд раді цієї гри. Ну, нічого. Наступні виграємо.
Ну, але один раз нічия була.
Ну, та нічого.
Да. Три програли, одна нічия.
Ну, розкажи, ти центральний захисник, там не просто, да, було на початку, там витримали тиск.
Та було активно в нападінні їхньому. Часто закидували за шиворот. Ну нічого, якось забирали м'ячі.
Та все було так.
Да, нормально.
Легко ми на тренуваннях це відпрацьовували. Ці закидання, ці всі кутові. Ось що вийшло, грали сьогодні в пас, все виходило сьогодні. Команда така була, давала грати. Ось ми скористалися можливістю грати.
Ну і гол, розкажи, такий курйозний вийшов. Як ти там побіг на нього і як вицарапав цей м'яч?
Та я просто дивлюсь, типу, нас тренер завжди вчив грати до кінця. Я дивлюсь, м'яч не вийшов. Думаю, ладно, піду, <laughs> до кінця добігу. Добіг, забрав м'яч та думаю, сам бити, але дивлюсь, острий кут, думаю, не дай Бог ще не попаду. То взяв нападнику, викотив та й все. Ну так і гол забили.
Воротар так трохи розслабився, так відбивав, відбивав до цього все.
Та ні, я не думаю, що він розслабився. Я думаю, він просто не очікував, що м'яч дуже повільно буде котитися. Я не розумію, що він руки його не взяв, але ну, що було, то було. Його
Ну, сьогодні навантаження на захист велике було чи ні?
Да.
дуже.
Дуже велике.
Троєчка там вицарапав м'яч, да?
Да.
Та всі справились.
Та ногу здер.
Добре, так, ім'я, прізвище?
Денис Ямковенко.
Так?
Денис Ямковенко.
Ямковенко, да?
Да.
Кисіль Максим.
Все, молодці. Розкажи про своє життя, як навчаєшся, як граєш, як сьогодні враження? Сьогодні важко було там у центрі все підбирати?
Да, сьогодні було важко. Команда наших суперників взагалі не грала. Вони більше старались грати. Ну, вони провокували нас, а нам тренер дав настанову, щоб ми не велися на їхні провокації. Ми максимально старалися, але іноді вони все-таки нас виводили. Ось як і приклад, вони отримали червону картку під кінець, що нам і допомогло здобути такий гарний результат. Всі хлопці молодці, билися до останнього.
Ну, ти не завжди потрапляєш до складу, сьогодні вийшов, не було хвилювання, коли там і перевага в рості, і ще і там вазі.
Звісно, всі хвилюються. Ну, я обов'язково за рост не парюсь, <laughs> колись та виросту.
Ну, як в гру ввійшов, ти так підчищав все, підбирав і віддавав передачі.
Мені тренер сказав не бігати там тут по боках, старатись більше в центрі ходити. Тому я все підбирав, допомагав, кричав, ну, вилажувався на всі 100%.
Важко вже було наприкінці, да, там.
Дуже важко. Добре, що у нас є доктор, який виходить з водою.
Водичка допомогла, так?
Угу.
Добре, ну бажаємо тобі успіху. Арсеній Погребняк, да?
Все, дякую.
Романе, ну сьогодні важкий був матч, як налаштовував гравців, ну і як, що в перерві казали, як підтримали хлопців, бо суперник був дуже таки непростий.
Ми гадали, що матч буде таким важким. Ми знали цю команду на протязі 2-3 років. Ми зустрічалися з командою ФК «Полтава» і вже намагалися настраювати хлопців дуже бойовито. Тому що футбола так такового, на мой взгляд, не було, но боротьби було достатньо. І ми цю боротьбу не програли, а взагалі десь нам чуть-чуточку подфартило, і ми забили два гола в першому таймі. І я дуже радий цій перемозі. А взагалі, хлопці, в перерві ми стараємось підказати. Вони, хлопці, розумні, бачать гру, читають її. Так що вони знають, кому що підказати, є капітан. Вот, тому ми даємо право їм ще і висловлюватися. І я думаю, взагалі це недаремно і дає плоди.
Ну і на капітана навантаження сьогодні було, да? Там такі форварди, один важкий форвард такий високий. Да.
Так, ми взагалі вже у нас є маленький опит турнірів, коли ми зустрічалися з такими нападниками, високими, скоростними. І у нас є Станіслав Максименко, він убийця нападників. <laughs> Вот, і дякую їм дуже. В началі щось не получалося, а взагалі потім хлопці налаштувались на гру, і вже цей нападник нічого не представляв взагалі.
Ну, ви провели ротацію, це вимушена ротація, чи так вирішили іншим гравцям пограти? Ось і Арсеній Погребняк вийшов у центрі поля, там такий Модрич був.
Дуже багато захворіло. І Гайдаржи Ілля Кирил, і Шкурін Марк. І ми мусили зробити цю ротацію, але ж взагалі я дуже радий, що так Арсеній несподівано для мене і в Полтаві дуже дисципліновано зіграв. І сьогодні умничка дорабатывал до кінця. Поэтому і взагалі всі хлопці, линия защиты, нападники. Не хватало немножко креатива, но я думаю, что слишком много было борьбы.